26 червня у Первомайську відбулася зустріч народного депутата Ігоря Бриченка з представниками громадських організацій міста. Парламентарій прибув на запрошення секретаря міської ради.
Ми хочемо, щоб змінилася влада тут у місті, щоб не кралося, щоб не вбивали людей, щоб не було насильства. Ми хочемо, щоб змінилася вертикаль влади.
Хоча б 10%, якщо зможемо добитися тих питань, які піднімає громадськість, ми будемо жити набагато краще. Набагато краще. І держава, і люди поймуть, що сам народ український пойме, що щось в цій державі робиться на краще.
Одна з головних тем спілкування – проблема Первомайського міськводоканалу. Втім, на думку присутніх, займатися питанням реконструкції повинні не ті люди, які зараз обіймають керівні посади.
Ми вичерпуємо всі можливі і неможливі законні шляхи для того, аби зменшити рівень соціальної напруги в суспільстві, в нашому Первомайську. Це один з прикладів того, як, ну, можливо, вдасться все-таки зменшити цей градус.
Незадовго до зустрічі з активістами Ігор Бриченко відвідав очисні споруди каналізації Первомайського міськводоканалу, тому про проблему знає не з чужих слів.
Коли люди піднімають питання і воно наболівше, коли знищується екологія Первомайського району, знизу у нас Южноукраїнськ, Вознесенськ, це серйозне питання. Ці всі відходи йдуть в річку, а люди п'ють там воду.
Підіймалася і тема проведення фінансової перевірки діяльності органів міської ради. Активісти приймають в ній участь. У вирішенні нагальних проблем нардеп пообіцяв сприяти, в тому числі і на найвищому рівні, хоча, зізнався, це може бути непросто.
От у нас група «Економічний розвиток», вона дуже гарно голосує. Коли треба, вони голосують, коли не треба, вони часть, ну, а там зацікавлені люди навіть Ніколаївської області.
Втім, одними словами, первомайських активістів вже не нагодуєш. Люди чекають реальних кроків назустріч, а не обіцянок, на які багаті народні обранці.